Я вітаю вас у Києві полудень до вісімнадцятої години на інформаційній варті марафону журналісти фактів та вікон. Ми розповідаємо про війну. День п'ятсот вісімнадцятий. На фронті ситуація наближена до критичної. На Харківщині росіяни не припиняють спроб прорвати нашу оборону. Ворог активно намагається просуватися в напрямку Борової. За словами військових експертів, на цій ділянці фронту росіяни навіть мають успіхи. За останній тиждень їм вдалося просунутися на кілька кілометрів і взяти під контроль три села. За даними Генерального штабу, ще минулого тижня на Куп'янсько-Лиманському напрямку ворог зосереджував стотисячне військо і перекинув півтисячі одиниць артилерії і майже тисячу танків. Ну а на Донеччині росіяни знову цілили по мирному люду. Двоє загиблих, двоє поранених. Ворог методично рівняє із землею Авдіївку. В обласній військовій адміністрації розказали, що під час обстрілу там загинула одна людина і одну поранено. Загалом під вогнем опинилося зо двадцять населених пунктів. Окупанти цілили по Вугледару, Богоявленці, Часовому Яру. На Нью-Йорк ворог скинув авіабомби. По всій лінії зіткнення російські терористи пошкодили десяток приватних будинків і багатоповерхівок. В облвійськадміністрації вкотре закликають людей залишати прифронтові містечка і не наражатися на небезпеку. Авіанальоти та вогонь артилерії щодня під окупованою Горлівкою. Цей напрямок боронить двадцять четверта бригада імені короля Данила, яка майже без відпочинку воює від початку повномасштабного вторгнення. Королівські піхотинці просять нашої з вами допомоги. Їм вкрай потрібні дрони. Долучитись до збору можна за реквізитами, які зараз ви побачите на екрані. Пам'ятаєте, малих донатів не буває, розповідає Тетяна Наконечна.
Селище Нью-Йорк, Донеччина. Це звичайна вулиця, де жили цивільні люди. І сюди росіяни скинули ФАБ – фугасну авіабомбу вагою двісті п'ятдесят кілограмів. Ось цю хату розвалило повністю, тут загинуло подружжя. Їхнім родичам із сусіднього будинку пощастило більше, саме тоді їх не було вдома. Гостювали у дочки в Києві. Чоловік із жінкою у розпачі, говорити на камеру не захотіли. Готувалися до похорону. Загибла була племінницею жінка, яка вижила. Не тямлять, куди подітися і як жити далі. На згарище у дворі прибіг пес, хоче захищати вже нічого. А сюди впав другий ФАБ, загалом їх було чотири. Як бачите, будинок просто склався в купу цегли. Горить вже третій день. Від авіаударів загинуло четверо жителів Нью-Йорка, троє поранені. У сусідньому будинку мешкала жінка, вісімдесят один рік. Вижила, її забрала швидка. У руїни прийшла дочка, яка живе неподалік.
Я приехала, дрова мы перевозим. Мы ж, у нас ни газа, ничего ж нету.
Чоловік пані Олі воює з перших днів. Сама вона лишилася біля матері.
Они не выезжают, старики, вы понимаете? Они все дожить хотят, потому что все понимают, уехать с родины, это значит, там долго не протянешь.
Человек уехал с двумя пакетами вещей и три упаковки мы собрали гуманитарку, то, что ей давали. Вот она, продукты. Все. Она что наживала, ничего у нее не осталось.
Запобігти цьому воєнному злочину і десяткам подібних могли б винищувачі, ті ж таки еф шістнадцять, на які Україна так чекає. Бо російські літаки бомблять мирні міста і села із окупованої території, де дістати їх можна тільки авіацією.
Авіація зразу почала працювати, як тільки активні бойові дії закінчилися в Бахмуті, ну, авіація переключилася на цей напрямок. Ну, він, типу, є такий, як один із е, напрямків, який може прорвати противник наступним чином, ну, в наступну чергу.
Український Нью-Йорк і сусідні населені пункти захищає двадцять четверта бригада імені короля Данила.
Взагалі частенько приходиться працювати, тому що йде прорив, десь скупчення якесь йде, яка буде якась техніка.
Мінометники чекають команди. Завдання – поцілити у гранатометний розрахунок росіян.
На прийомі, РЕБ.
Очі в небі, очі в небі.
Плюс, плюс, прийняв. Добре, зараз будемо працювати.
Очі в небі – це наш дрон, який кружляє над ворогом, знімає координати. Петро споряджає міни.
Два порохи.
Ну і відповідно, чим більше порохів, тим далі летить.
Да, да, тим далі летить.
Міномет готовий до бою. Як прийняв прийом?
Міньок одна вогонь.
Плюс.
За Україну постріл!
Із п'яти пострілів три точно в ціль. Це завдяки дрону.
Якби не пташки, я вам скажу, ну, то робота зовсім інакше. Сиділи спостерігачі там десь спереді в кущах зарити, які доповідали там по польовій, по польовці <laughs> розриви і тому подібне. Тому, ну, так, з пташками набагато легше.
Королівським піхотинцям дуже потрібен коптер, який бачить уночі. Просять долучитися до збору посильним внеском.
Дрони – це, як вам пояснити, це наші другі очі, розумієте? Чим більше дронів в небі, тим краще вони спостерігають, де скупчення або їхньої піхоти, або їхньої техніки, і взагалі де їхні позиції. І тоді завдяки дронам ми вираховуємо координати і відпрацьовуємо по тих координатах.
Це результати дії ворожого, ворожих засобів РЕБу.
Цей дрон за триста тисяч гривень прожив усього місяць, ремонту не підлягає.
Він і вдарився, розбився, і протягнуло його по асфальту, і покрутився навколо проводів там.
Хоч донатів на військові потреби поменшало в рази і що тил утомився, тут відчувається, але воїни, яким тяжче у стократ, продовжують день за днем робити свою справу.
У нас тут постійні вибухи, у нас тут постійні прильоти, у нас війна йде. І ми працюємо для того, щоб людям в тилу було спокійніше, щоб вони, та, щоб вони забували, щоб вони не жили у війні. Ну, це наша робота.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Транспортування українського зерна через Чорне море обговорять сьогодні на засіданні Ради Україна-НАТО, вперше ініційованому Україною. З пропозицією скликати його невідкладно президент України Володимир Зеленський звернувся до генсека Альянсу після того, як Росія вийшла із зернової угоди і оголосила, що будь-які судна, що йдуть до українських портів, Кремль вважатиме потенційними перевізниками зброї, а країни, під чиїми прапорами вони йдуть, втягнутими у конфлікт. Засідання на рівні послів розпочнеться о шістнадцятій за Києвом. Тим часом західні політики на різних рівнях обговорять, як відновити експорт українського зерна, щоб вберегти світ від голоду і не дати Росії отримати зиск з її чергового шантажу.
Як відновити експорт українського зерна і не допустити голоду на планеті після того, як Росія вийшла із зернової угоди і знову шантажує світ? Це питання нині обмірковують західні політики та посадовці. Британський міністр закордонних справ Джеймс Клеверлі застеріг, Росія після її виходу із зернової угоди може атакувати цивільні судна у Чорному морі.
Of any improvement in the situation and begin the evacuation of British nationals uh, in Sudan. Uh, I'm very pleased.
Велика Британія вважає, що Росія може посилити свою кампанію зі знищення українського продовольчого експорту, атакуючи цивільні судна в Чорному морі. Ми будемо висвітлювати цю недобросовісну поведінку на Раді безпеки О О Н.
Москва має припинити тримати в заручниках світові поставки зерна і повернутися до угоди, вважають у Лондоні. А представниця Сполучених Штатів в О Б С Є Кетрін Брукер застерегла від традиційної підступності Кремля. Вона повідомила, Вашингтон має інформацію, що росіяни встановили додаткові морські міни на підходах до українських портів і можуть готувати нову провокацію, щоб потім звинуватити Україну. А представник Держдепартаменту США Ведант Пател висловився про можливу реакцію країн, причетних до зернової ініціативи.
Good afternoon, everybody.
Втім, що саме мав на увазі, не дуже зрозуміло.
Explicitly clear about something. Uh, Mister Reed was not engaged in any activities on behalf of the U S government.
У Чорному морі є кораблі з кожного куточка світу, які брали участь в Чорноморській зерновій ініціативі, щоб доставити українське зерно і продукти туди, де їх потребують.
Uh, and as I indicated, uh, we have been uh, incredibly clear, uh, warning American citizens, uh, American nationals, not to travel to Ukraine.
Я впевнений, що відповідні країни не відреагують легко, якщо Росія атакує ці кораблі.
Uh,
Тим часом Міжнародний валютний фонд прогнозує, що вихід Росії із зернової угоди призведе до стрибка цін на зерно на десять-п'ятнадцять відсотків. Зменшити їх могло б відновлення постачання зерна з України. Над цим міркують в Єврокомісії. Там пропонують, щоб Євросоюз субсидував транспортні видатки на експортування українського зерна суходолом. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Норвегія передала двадцять два мільйони євро на закупівлю боєприпасів та запчастин до танків «Леопард» два для Збройних сил України. Гроші вже надійшли до Європейського фонду миру, з якого фінансується військова підтримка України. Це вже другий внесок Норвегії до фонду з часу повномасштабного вторгнення Росії. Глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель зазначив, така співпраця Є С із країнами допомагає багаторазово збільшити підтримку Україні в її боротьбі з рашизмом. Раніше Німеччина вже заявляла про те, що створить у Польщі сервісний центр для ремонту танків «Леопард» та іншої техніки, яку використовують українці на війні проти російського агресора.
Допомога Заходу залежить і від успіхів Збройних сил, і від успіхів боротьби з корупцією. Один із запобіжників зловживань влади – електронне декларування, яке потрібно відновлювати якнайшвидше. І з таким закликом до парламентарів звернувся голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Він переконаний, відновлювати є-декларації потрібно для всіх – і чиновників, і суддів, і народних обранців. Спікер добровільно подавав звіти про свої статки і майно за двадцять перший і двадцять другий роки. Хоча згідно зі змінами до закону від початку повномасштабної війни з міркувань безпеки це стало необов'язковим. Нині ж електронні декларації необхідно повертати якомога швидше, бо в демократичному суспільстві декларування – це не лише інструмент запобігання корупції, це ще й елемент довіри суспільства до чиновників, переконаний Руслан Стефанчук. Він закликав депутатів уже найближчого засідання підтримати законопроект про повернення декларування. Україні потрібно якнайшвидше повернути і жінок-біженок. Інакше буде дуже важко відновити економіку. Країна щороку втрачатиме десятки мільярдів євро, пише американське видання Bloomberg. Майже сімдесят відсотків українських біженців – жінки, адже більшість чоловіків не мають права залишати Україну у війну. Якщо приблизно три мільйони жінок-українок працездатного віку не повернуться, то Україна недоотримає приблизно двадцять мільярдів доларів на рік. Ще до війни народжуваність в Україні була однією з найгірших у Європі. Та внаслідок російської агресії, зважаючи на вбитих та поранених, кількість робочих рук ще зменшиться. Уряд прагне подвоїти обсяг економіки, та для цього не вистачає понад чотири мільйони працівників. Тож влада має знайти стимули, щоб родини воз'єднувалися саме в Україні, а не за кордоном. Рівно о дванадцятій тридцять ми відкриємо новий свіжий інформаційний випуск. Ну а зараз в ефірі ми воз'єднаємося з Вадимом Карп'яком, який відкриває серію розмовних студій.